Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки наш захист. На Курщині у полон українським військовим здалися кадировці і російські офіцери. Вони стануть цінним обійним фондом для України. Нині в одному зі слідчих ізоляторів перебуває понад сотня російських військових, узятих під час операції саме на Курщині. Більшість із них строковики, яких Путін, попри обіцянки, кинув під кулі та й кадировці, хоча і їхній ватажок неодноразово заявляв, що полон для Ахматівця ганьба. Спеціальний репортаж Тетяни Доцяк. Акраман Масхабов, 22 роки з Грозного так розповідає про себе Кадирівець, який потрапив в полон українських військових під час курської операції збройних сил України. ви хочете на обмін? Да. Ось він на відео проєкту головного управління розвідки «Хочу жить разом з двома ахматівцями, щойно здалися в полон. Ти Грозний. ну швидше згадуй. Що з пам'яттю? Грозний. грозний. Да. Ахмат, понял. Після кількох днів полону масхабу виглядає вже інакше. Нагодований, чистий і посміхається. Воєнні к нам відносились добре. Ми навіть не думали, що к нам буде таке відношення. Ми думали, що буде негативно, там, не знаю. Относились к нам добре, курити давали, піть давали, кушать дають. Як він з двома кадирівцями опинилися у взводі строковиків, Масхабов пояснити не може. Каже, разом охороняли кордон, як раптом прорив українських військ. Строковики побігли першими, а він тримався до останнього. Аж коли в бліндаж прилетіло, відступив. У лісі натрапив на строковиків. Всі разом здалися в полон. І кадирівці, і строковики з командирами. в плен дані з нами. Ми всі в плен побелі. У вас все срочники? Да, у нас ни одного раненого, ни одного убитого. Но когда уже наступление было, там бессмысленно было что-то делать. Мы крикнули, здесь все срочники, не стреляйте. Мы вышли, ну, сами вышли, сложили оружие, все. Говорить, Масхабу, вправду, чи це легенда, щоб у разі обміну свої ж прийняли назад, бо в перші дні курської операції не лише українські військові, а й кремлівські так звані воєнкори і блогери повідомляли, кадирівці втекли, а строковиків кинули під кулі. Командиру спецпідрозділу Ахмат Абтія Лаудінову понад тиждень знадобився для визнання, що Ахматівці здалися в полон. Це ганьба для путінських піхотинців. Адже чеченський диктатор Кадиров не раз твердив, кадирівці не Здаються, а якщо здаються, то вони вже не кадирівці. Не бойтесь того, що повернетеся додому, якщо буде обмін, і вам там будуть не раді? Ні, не боюся, що я можу поділяти. 22 строковика, які разом з кадирівцями потрапили в полон 8 серпня, перебувають в одному зі слідчих ізоляторів країни. Їх тричі на день годують в камері туалет, умивальник, є баня, приміщення безпечні. Україна дотримується Женевської конвенції у поводженні з полоненими, каже офіцер військової служби правопорядку. Всі строковики я думаю, повернуться до себе додому до своїх батьків. Що стосується мобілізованих та контрактників, то тут уже буде вибирати самі. Серед полонених й офіцери. Прикордонники просять не показувати їхні обличчя, і не називати ім'я. Кажуть, здалися, бо нічим було відбиватися. Щоб ви розуміли, нас збирали тільки з автоматами і пару гранатометів. Один з них каже, не хотів воювати, але ж дослужити до пенсії, а тут війна. Другий цитував кремлівські методички. У нас в Росії поряд Донбас. Бамб'ят з'їзді на Донбас і спросю людей там какова там реальність. Здесь говорят, не було нападіння, там было нападение. Кто Хто знає, як це було? Він не вірить, що Росія б'є по школах, житлових будинках, вдарила по дитячій лікарні Охмадит і каже, хотів би потрапити на місця обстрілів, щоб переконатися у звірствах його армії, бо по їхньому телевізору цього не показують. Для себе просто зробити. А якщо росіяни знали правду, ви думаєте, що то змінилась? Ні. Чому? страна така. Тетяна Дуцяк, Олександр Миронюк, факти ICTV. Єдині новини.